I see trees of green, red.
Привіт усім! Я президент Кривченської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, учениця 9 класу. Хочу познайомити вас з нашою школою. В ній навчається 174 учні. Вона велика і красива, в ній багато коридорів і класів. Ласкаво просимо до школи.
I see skies of blue and clouds of white, the bright, blessed day, the dark, sacred night.
На першому поверсі у нас знаходяться такі кабінети. Це кабінет математики.
Людства. Музичне мистецтво впливає на людську підсвідомість, створюючи або підсилюючи певні настрої.
Ось кабінет основ здоров'я.
Козацький рід залишається 40 тисяч чоловік, а решта повертається до своїх колишніх власників, до панів. І це викликало невдоволення.
Тут кабінет української мови і літератури.
The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also.
Тут у нас знаходиться кабінет історії.
І так далі продовжуємо. Диктуємо. Що маємо писати? Мінус 5.
Ось тут у нас знаходиться актовий зал. Тут ми проводимо різні шкільні свята, вечори відпочинку та дискотеки.
And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself.
На першому поверсі також знаходиться спортивний зал. Він є одним з найбільших у районі. У нас проводяться як шкільні, так і районні змагання. При вході на другий поверх зліва знаходиться читальний зал та бібліотека. Тут у нас знаходиться площадка, на якій ми проводимо загальні шкільні лінійки.
У цій частині школи у нас знаходяться початкові класи. Зайдемо у перший клас.
I see them bloom
А, ну четверте.
for me and you.
Віка Кричи.
And I think to myself,
Це кабінет інформатики, але на превеликий жаль, тут застарілі комп'ютери та технології.
Ми приймаємо участь у конкурсі «Відкритий світ». Ми хочемо, щоб наша школа була не тільки просторою і красивою, а щоб у ній були нові комп'ютерні технології, щоб іти у ногу з часом. Дякуємо за увагу. До зустрічі!